Всім привіт! Я нарешті отримала посилку від IKEA і хочу зробити розпаковку, що я там замовила. Я дуже сильно її чекала, тому що хочу знімати відео, як я готую сніданки. Сніданки різні, знайти різні рецепти, щоб якось різноманітнити наш раціон, тому що ми почали займатися спортом і стараємося правильно харчуватися. А для того, щоб краще почуватися і мати багато енергії, потрібно збалансовано харчуватися. І саме для того, гаразд, не саме для того, просто я люблю фотографувати їжу, і мені подобається, коли сніданки засервіровані гарно, інстаграмно, я не знаю. Як всім пояснити. Я дуже не люблю всі ці пакування, але... Ого, нічого собі. Гаразд, і ще я замовила миску, контейнер, в якому буду зберігати салат. Я не знаю чому, але у нас салат дуже швидко псується. І тому мені мама порадила, що потрібно зберігати його в контейнері закритим, тому що якщо я залишаю його в пакеті, то він псується буквально на наступний день або через день. А я не дуже люблю салат, коли він такий вже м'який і не хрусткий. Тому я замовила ось таке з IKEA. Воно насправді недороге, щось 7 євро. З такою кришечкою. 7 євро, але тепер салат буде завжди свіженький. Сподіваюся, що це спрацює. Але інакше в ньому можна зберігати їжу, яку ми не доїли, або будь-які рештки, тому в будь-якому випадку буду використовувати. І далі це тарілки. У нас зараз є тарілки, вони дуже маленькі. Мені здається, десь сантиметрів 18 в діаметрі. Ну, звичайні тарілки, але на них не поміщається все, що я готую на сніданок. Наприклад, ми любимо їсти там яєчню або варені яйця з салатом, сендвіч, сир. І ту кількість їжі, яку ми маємо з'їсти, не поміщається на тарілку. Тому я дуже сильно хотіла придбати нові в більшому діаметрі, а саме цей варіант — це 25 діаметрів. Так, зараз розпакую. І насправді я шукала і в IKEA, і в ZARA, і в H&M Home. Але мені здається, що ціни в H&M Home і ZARA Home дуже високі. Типу, за тарілку 25 євро, мені здається, це трохи забагато. А так як нас двоє, нам потрібно дві тарілки, якщо я хочу запросити когось в гості, то потрібен цілий набір. І, типу, я довго відкладувала це, допоки не знайшла ідеальний варіант, який сподобався нам в IKEA. Так, зараз я відкрию.
О, це, напевно, я замовила в двох варіантах. Це плоскі тарілки і глибокі тарілки, тому що хочу спробувати готувати різні боули. Боули, салати, зелені боули, боули на сніданок, боули на вечерю. Не знаю, я буду тільки вчитись і пробувати, але хотілося мати якусь гарну тарілку, в яку все поміститься і все буде гарно виглядати. Я сподіваюся, воно записує. Так. Ну, я очікувала, що воно буде трохи такого бежевого кольору або масляного, не знаю, як правильно. Але вони ось такі. Так. Але вони ось такі. Насправді колір непоганий, він такий сіро-блакитний. Сіро-блакитний з краєчком темнішим. Мені подобається. Але я очікувала, що вони будуть трохи більші. Трохи. Зовсім трохи. І таких я замовила 4. В наборі йшло 4 штучки. Вони коштували щось 12,90. Мені здається, це не дуже багато, як для тарілок. І ще 4 штучки, коли в H&M Home одна тарілка може коштувати 18 євро. Так, відкладаємо. Можна тут поставити тарілочки. Я осінню і взимку люблю пити чай зранку. Я не знаю чому, але я не можу снідати без чашечки гарячого чаю. І тому я замовила в набір собі ось таку кружечку. Як на мене, вона дуже миленька. Миленька. Так. А зараз будемо відкривати головні тарілочки. Цікаво, чому вони відправили все в двох окремих. Насправді я обожнюю розпаковки. Я не знаю чому, але я часто замовляю якісь речі для дому, і раніше я не раділа таким речам. Раніше я раділа там косметиці, одягу або якимось книгам, але зараз, коли я замовляю щось для дому, воно приносить мені таке задоволення. Як їдуть, напевно. О, вони дуже великі. Гаразд. Зараз розпакую. Так, переверну.
Багато пакування. Ми любимо пакування. Насправді вони великі, але я очікувала, що сам бортик буде трохи вищий. Знаєте, є такі модні тарілки зараз, вони з різким бортиком. Типу круглі, але бортик різкий. Тут на фото виглядало, ніби бортик буде теж такий різкий, але зараз я бачу, що він плоский. Ось така тарілочка. Ось така тарілочка. Класненько, гарнесенько. З цієї сторони виглядає, ніби він різкий, але якщо подивитися ближче, то видно, що бортик дуже плавний. Ось тут покажу. І таких 4 штучки. І ціна насправді дуже приємна. За 4 штучки це 12 євро. В порівнянні з цінами в H&M Home це, як на мене, хороший варіант. І разом воно буде виглядати ось так. Якщо, наприклад, подавати якийсь, наприклад, осінній крем-суп з пампкіна, і потім після нього на основну страву, то разом виглядає все дуже гарно. Ось такий наборчик. Ось такий набірчик. Так. Мені дуже подобається. Ось так. Наступне, що я замовила, це посилочка з ZARA. Я не можу сказати, що я фанат ZARA. Як на мене, це дуже... Окей, це мас-маркет, і мені дуже часто не подобаються тканини, які вони використовують, моделі одягу, які вони ш'ють, тому що я інколи не розумію, який фасон вони хотіли зробити, тому що він не сидить і не сяде, мені здається, на жоден тип фігури. Але інколи на знижках, я купляю зараз тільки на знижках, <laughs> інколи на знижках я можу щось купити. В даному випадку я Ось так. В даному випадку я купила кофточку для свого хлопця і собі взяла коричневу рубашку. І я не знаю чому, останнім часом я люблю носити рубашки, і я не знаю чому мій улюблений колір зараз коричневий. Коли я навчалася в коледжі, це і був мій улюблений колір. Коли я навчалася в коледжі, коричневий був моїм улюбленим кольором, і в мене було коричнева сукня, коричнева шкірянка, коричневі челсі. Я любила цю кольорову гамму, але потім я почала гнатися за якимись трендами і старатися одягатися як підліток. Не знаю, і все змінилось. Але зараз я повертаюся до свого колишнього стилю, і мені здається, він дуже підходить моїй зовнішності. Якось так, не знаю. Намагаюся знайти себе, так би мовити, і в одязі теж. Так. Ну, а ще люблю дуже сильно стиль Old Money, і у мене є мрія, щоб мій хлопець одягався в цьому стилі. Але він категорично проти, поки я не підберу йому якийсь образ. І коли я підбираю йому якийсь образ, де він виглядає як, знаєте, хлопець з серіалу «Гострі картузи» чи щось таке, і йому це дуже подобається. Мені здається, в цьому образі він дуже гармонійний. Якби він не намагався заперечити цей факт, він почувається в ньому добре. Мені так здається. І по його відгукам. Тому я замовила йому теж сорочку. В нього ніколи не було такої сорочки, мені здається. І <laughs> я вибрала її сама на свій страх і ризик. Тому так, показую. Ось така біла сорочка в тоненьку синю смужку. Тоненьку синю смужку. Мені здається, я теж її буду носити. І мені дуже подобаються такі речі. І в неї був досить непоганий склад. Її ціна без знижки 30 євро. Ось, можна так показати. 30 євро. Але на знижці я її придбала щось за 15, щось таке. І склад у неї... Що це таке? Я не знаю, що це. Склад у неї був досить хороший. Мені здався на сайті. Де він є? Да, коли йде мова про ZARA, я читаю склад. Так, у нас є додатковий гудзик, правила прання.
Котон. Окей. Котон. О, вау. І ось така коричнева рубашка. <laughs> Якщо ви побачите у мене дивний вираз лиця, ніби мені щось не сподобалось, то таке може бути, <laughs> тому що мені завжди, ну, мій перший погляд завжди погляд недорозуміння і не... ніби мені щось не подобається. Мені треба деякий час, щоб мені щось сподобалось. Так, коричневий колір. Коричнева рубашка ось така. З карманчиками і прихованими гудзиками. Мені здається, її треба приміряти. І пізніше теж зробити якийсь гарний образ і гарну фотку. Так, її ціна 15 євро по знижці. 15 вроді, да. 15 без знижки, наскільки я пам'ятаю, 29, щось таке. І замовила хлопцю кофточку. Але мені вона зараз не дуже подобається. Напевно, треба, щоб він приміряв. Ось така, звичайно, чорна. Він дуже довго шукав якусь чорну кофточку, тому що в нього є його улюблена від Mark Spencer, чорна, яку він носить уже років 5 і не хоче міняти, тому що не може знайти, щоб по фасону було така сама, і по кольору було саме чорна, не сіра і не синя. От. Тому я вирішила йому придбати ось таку. В неї теж досить непоганий склад, це вроді 100% котон, наскільки я пам'ятаю. Але, можливо, я помиляюсь, тому що в Зарі 100% котону знайти важко. Мені здається, тут є еластан. Зараз гляну. Окей, 70% котон і 30% поліестер. Але, не знаю, треба приміряти. Вона має бути така об'ємна досить. Взагалі, треба почекати, поки він прийде і все приміряє, скаже, чи йому подобається. І на цьому все. Я дуже задоволена посилкою з IKEA. Мені сподобалось все, що я замовила. Під питанням одяг, але у мене завжди так з Зарою, коли я щось купую в Зарі, приходжу додому і міряю, і внесу все назад. Вертаю. Дуже мені подобається політика тут, що можна повернути все протягом 30 днів, якщо ти це не одягав.
Тому так, зараз все примірюю, що мені, ну і що йому теж примірюю. І подумаю, залишати чи ні. І вже буду складати список продуктів, які я хочу придбати, щоб завтра почати свій марафон здорових сніданків і марафон інстаграмних сніданків, так як у мене зараз є нові тарілочки. І хочу ще знайти багато рецептів боулів. Мені здається, це має бути смачно. Ось так. Тому до зустрічі зранку. Сподіваюся, я прокинуся раніше і встигну все зробити. Все, до зустрічі! Як виглядає кімната після того, як я знімала відео розпаковку? Насправді мені подобається. Я люблю цей безлад, тому просто хотіла показати.